3 роки тому президент Володимир Зеленський звернувся до громадян України з проханням не панікувати через можливе повномасштабне вторгнення Росії і запевнив, що в країні пануватиме мир і українці протягом року спокійно зустрінуть усі свята. А інформація про можливий швидкий напад Росії, за його словами, поширювалася нібито для того, аби послабити Україну і відлякати інвесторів. Також Зеленський тоді запевнив, що Україна постійно посилює свої оборонні можливості. Давайте згадаємо, як це було.
Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо.
Друзі, про це та інше цієї години говоритимемо ми з гостем нашої студії. З нами дипломат і ведучий Дмитро ЧЕКАЛКИН. Пане Дмитре, вітання вам.
Радий бачити. Доброго ранку.
Перед тим, як розпочати наш спецефір і по основним темам пройтись, от маємо червону дату календаря, умовно 3 роки від цього звернення. В історію воно ввійшло як спіч про шашлики. Власне, якби президент тоді виступив з іншою позицією, нам же ж розповідали, що президент не говорив всього, що він знає, тому що почалася би паніка, люди, виїжджаючи з міст, затоптували один одного, і було б значно гірше, ніж те, як воно обернулось насправді в історії. Як гадаєте, якщо все-таки президент виступив би з іншою позицією, як пішов би лік подій?
Ну, це його обов'язок, насправді, повідомляти суспільству про ті загрози. Мало того, його обов'язок приймати відповідні рішення згідно закону про оборону. 11 стаття, якщо я не помиляюсь, цього закону передбачає, що навіть при наявності безпосередньої загрози безпеці він має оголосити воєнний стан, як це було за рік до того, коли росіяни захопили наші кораблі, і тоді п'ятий президент Порошенко якщо я не помиляюся, в 9 областях, якраз на які зазіхав Путін, так званої Новоросії, оголосив воєнний тоді стан, і це певним чином призвело до того, що охололи тоді наміри російських агресорів. Але, ну, можна було б навіть погодитись, що на певному етапі там, може, не можна було суспільству розкривати всі карти, да, треба було не повідомляти, може, всіх деталей, але це можна було б якимось чином виправдати. Але той факт, що він так зухвало в очі нашим партнерам, головним нашим союзникам і спонсорам таке казав, що нічого, ніякої загрози немає, і це ж зухвало так навіть виклик такий кидав тоді Блінкену і голові ЦРУ, які прилітали, потім Камалі Харріс в Мюнхені заявив, що ніякої загрози немає, це ви роздмухуєте, і наша розвідка знає краще, ніж ваші розвідувальні структури. Тобто, ну, це ж знову ж таки підклало велику таку серйозну бомбу уповільненої дії під нашу співпрацю з тими самими американцями, тому що для нормальної комунікації з першими особами інших країн дуже <laughs> важлива атмосфера поваги та довіри. І, на жаль, цієї поваги і довіри, зокрема з нашими американськими партнерами, абсолютно не було. Ось зараз там багато коментують цю книгу Вудворта The Last Politician, да, в якій розписана перша зустріч досить детально, да, перша зустріч Зеленського з Байденом, перша очна їх зустріч, це серпень, якщо я не помиляюсь, 21-го року. І тоді Зеленський замість того, щоб якимось чином там вибачитись за 4 кримінальні справи, які порушені були проти Байдена і його сина, ну це взагалі небачений такий феномен в світовій політиці, коли країна, яка <laughs> настільки залежна від американської допомоги, <laughs> дозволяє собі порушувати кримінальні справи проти президента. Ну, 2 з 4 справ були порушені після офіційної церемонії інаугурації Байдена, нагадаю, і проти єдиного лише сина, який лишився в живих, да, після цих сімейних трагедій у Байдена. І після цього американці ж, на жаль, тоді вже, це ми тільки зараз дізналися з тих свідчень, які дають по справі того самого Деркача чи Дубінського сьогодні свідки. Ми дізналися, що які там були насправді контакти в цієї зеленої команди з росіянами, наскільки узгоджувалися їхні дії, наскільки це було важливо для росіян саме такий момент порушити кримінальні справи проти американських очільників, тому що потім нагородили цього самого Деркача, якому, ну, як свідчать деякі обізнані особи, що саме з Офісу президента секретні плівки перемовин українського і американського президента були передані російському агенту, який Сьогодні є сенатором, на хвилиночку, да, в російській Держдумі. І мало того, йому за таку активну плідну співпрацю, да, після того, як Зеленський на прес-конференції, нагадаю, сказав, що це тільки початок, ще багато дзвіночків попереду, ще багато ще буде <laughs> інших, мабуть, кримінальних справ. Мабуть, мало було 4, треба було ще більше порушувати. Так от, <clears throat> після того тому самому Деркачу віддали на відкуп всю українську енергетику практично. Всі ж сьогодні перші особи українського енергетичного блоку – <laughs> це креатури Деркача, ніхто ж це не приховує. Саме він їх рекомендував і за його поданням їх призначали. Мало того, зараз, який там вже четвертий чи п'ятий раз намагаються з подачі цих самих, ну, на призначенців Деркача викупити російський атомний реактор в Болгарії за ту саму ціну, за яку свого часу його купили там багато років тому. Ну, тобто навіть звичайна логіка, ну як можна...
Так нібито вже і гроші заплачені, нібито ж підтримав парламент минулого тижня це рішення.
Ну, винесли в четвер, але мені здається, остаточно зняли з голосування, не було затверджено. Ну, там опозиція все ж таки вимагає відтермінувати це рішення. Наскільки мені відомо, не була остаточно прийнята це рішення. Так от, знаючи все це, що практично є співпраця з російською агентурою, ну яка ж могла бути довіра тоді до українських очільників? І от зустрічається перша зустріч очна Байдена з Зеленським, і замість того, щоб якимось чином там вибачитись за свої там кримінальні справи, за свої, ну, так скажемо, недолугі ті чи інші рішення, Зеленський з міста в кар'єр, як переповідають свідки цієї зустрічі, каже: Байден, а чому ми не в НАТО? Ну, дивно це звучало з вуст людини, яка 3 роки принципово не призначала посла України при НАТО демонстративно скасовувала свою участь в цих асамблеях при НАТО, не погоджувала дорожню карту, призначила міністра, який зухвало сказав, що для нас НАТО не пріоритет. І після цього, міністра оборони я маю на увазі, і після цього пред'являє претензії Байдену. <laughs> Ну, тобто грехи чужие там так усердно считать рветесь, начните со своих и до чужих не доберетесь, як сказано в Шекспіра. Тобто він пред'являє таку претензію Байдену. Байден, ну, досить чемно починає пояснювати, що, вибачте, це колективний орган безпеки, нам потрібно узгодити це рішення з нашими партнерами. І взагалі-то це не тільки військовий, це і політичний, і економічний союз, там свої є особливості, да, вашого сьогоднішнього становища. А тут його перебиває. Тобто, ну, ми знаємо, як Байден досить повільно сьогодні розмовляє в такому досить поважному віці. І, не дослухавши до кінця, Зеленський перебиває і каже: так а взагалі-то Може, і нафіг то НАТО не треба. Ось <laughs> європейці кажуть, що цей союз вже скоро віджив своє і не потрібен. Тобто, і казати це в очі Байдену, який своїм головним зовнішньополітичним досягненням якраз вбачає, про все він заявив в останніх своїх промовах, саме консолідацію країн НАТО. Він після того, як, на жаль, такі були деструктивні дії попередньої адміністрації, да, він зміг згуртувати, знову ж таки, НАТО, об'єднати всі країни. І він вбачає це своїм головним досягненням свого зовнішньополітичного курсу. І тут Зеленський йому каже, так, може, це НАТО і не нахер потрібно.
Пане Дмитре, єдине, що в нас прямий ефір, і давайте трошечки, щоб нас Нацрада за певні висловлювання і певні лексику не наклала певні обмеження на нас, тому ми глядачам приносимо вибачення.
Так, зрозуміло, да. Угу.
Пане Дмитре, про президента Зеленського багато говоримо, ну, дійсно, ми свою розмову розпочали, що згадали його промову трирічної давнини. Напередодні було рішення президента про санкції щодо певних осіб. Зокрема, у цьому списку санкційному є такі одіозні постаті, як і Нестор Шуфрич, який у СІЗО, Юрій Бойко, який чомусь досі в парламенті, там є Євген Мураєв і багато прізвищ, пан Григоришин, 18 людей загалом. Єдине, що, нібито це так гучно звучить, санкції, багато хто зрадів, але коли почитати, то там позбавлення державних нагород, певні економічні обмеження. Ну, тобто, по суті, ми вже про це говорили, що, напевно, ці санкції, цей указ, навряд чи якось ускладнить життя цих людей.
Ну, всі правники сходяться на думку, що це просто такий варіант шантажу, да, цих людей. Це така превентивний такий захід, щоб вони більш слухняні були інші представники цих проросійських сил, що ось ми можемо і на вас поширити цей список, тому що незрозуміло, чому саме оця кількість, чому саме ці там 18 осіб були обрані, а що інші представники цього проросійського блоку, вони менш були задіяні в провокаціях проти України. Вони не їздили до Кремля, не зустрічалися з Путіним, з Медведєвим там в Кремлі, як представники проросійських тут сил. Ну і головне, що насправді режим санкцій, він зазвичай в міжнародній політиці вводиться проти тих, на кого немає тут власної юрисдикції. Да? Якщо ти не можеш, американці не можуть дотягнутися там до того самого, не знаю, Патрушева, там, припустимо, чи якогось іншого російського там очільника, то вони вводять його в список цих підсанкційних осіб. Але в нас є судові органи, є звичайна процедура. Будь ласка, можна притягнути, якщо не кримінальної, до адміністративної там відповідальності за ті чи інші рішення. Тобто це такий насправді більш піар-ефект від цього рішення, ніж реально якесь покарання для цих осіб. І це, знову ж таки, ну, підкреслює таку, так скажемо, дворушність, лицемірство, вибачте, цієї команди, тому що з одного боку вони завели всю цю регіональну команду до своєї адміністрації. Хто такий? Ну, це ж всім відомо, що саме за рекомендації Льовочкіна, навіть сьогодні ось такі досить, там, так скажемо, лояльні до Зеленського оглядачі, політтехнологи, журналісти кажуть, що ну, всі ж ці креатури Сергія Льовочкіна. Хто завів цього самого Єрмака свого часу, да, хто завів Подоляка, хто радив там Шурму, ну, з ким там активно співпрацював той самий Татаров. <laughs> То з одного боку вся адміністрація насичена цими персонажами, агентами цієї сили, а з іншого боку на них вводять санкції. Ну, хоча б для початку позбавтесь цих персонажів в своєму найближчому оточенні. Ну, це ж 5-6 так званих ефективних менеджерів, це ж є особи, яких кооптували туди саме Сергій Льовочкін. Ну і
Так а як же від них позбавитися, якщо це 5-6 ефективних менеджерів команди президента?
ну так в тому ж справа, це ж абсолютно непослідовність, і виникає питання, чому досі ми, попри те, що проти того самого Портнова Андрія введені американські вже санкції, він є в списку, і саме він був ініціатором разом там з Дубінським і там Деркачем і Шуфричем, найактивнішими такими проросійськими діячами. Він порушував рекордну кількість кримінальних справ проти українських очільників, проти українських генералів, яких запроторили за грати, позбавили нас найактивніших там діячів на цьому фронті. Так от, чомусь саме Андрій Деркач лишається абсолютно сьогодні поза увагою, хоча вже і, ну, Зеленського, я маю на увазі адміністрації президента, хоча вже і є за відповідним поданням медіаструктур українських набрано там більше 25 тисяч голосів для того, щоб його долучити до цього списку осіб, проти яких будуть порушені, якщо не кримінальні справи, то хоча б його внесіть в цей список санкцій, щоб показати, що ви послідовні більш-менш. Тому що ті персонажі, які порушували кримінальні справи проти того самого там п'ятого президента Порошенка, вони практично виявились російськими агентами, всі сьогодні перебувають або в Росії, або за ґратами, як той самий Дубінський, цей Шуфрич. І Єдиний з цього списку, причому він був найактивнішим, да, Портнов, він же там інспірував десятки кримінальних справ з цього списку 129. Тобто, ну, це мене іноді питають, а чому так Байден був таким, так скажемо, неактивним на нашому боці. Я кажу, ну так якщо, може, проти нього 129 кримінальних справ порушили, як при Порошенка, так може він би ще більш <laughs> активну позицію тут займав. Але сам факт, що така кількість кримінальних справ проти українських очільників, а проти російських перших осіб, того самого там Медведєва чи Шойгу, ну не кажучи вже про Путіна, ані кримінальних справ, ані ніяких санкцій не було введено.
Пане Дмитре, я тут намагався розібратися в цьому питанні по санкціям. З цих 18 осіб, наскільки я зрозумів, їх активи блокуються, але не конфісковують.
Не конфісковані, так.
А чому?
Тобто в тому ж справа, щоб можна було їх контролювати через відповідних своїх призначенців, які сьогодні, ну, в режимі цього АРМА, я так розумію, да, діють заарештовані активи, на яких призначають тимчасових там управляючих. І, на жаль, ми ж знаємо останні ці факти, да, що навіть цей російський банк, який під санкціями, що його очільники, які лишалися на своїх посадах, вони фінансували російську армію. От нещодавно заарештували одного з <laughs> очільників, ну, не буду називати цей банк, один з тих, які <clears throat> контролюються сьогодні цим агенцією, цієї АРМА, а він, виявляється, використовував там криптогаманці для того, щоб <laughs> фінансувати російські збройні сили. Тобто, на жаль, ця агентура дуже потужно лишилася і завжди казав, що вражих агентів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. А, на жаль, ну, багато в нас державних структур просякнуто цією агентурою.
Ви згадали те, що минулого тижня в парламенті розглядали питання енергетичні добудови третього, четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Дійсно, ну, парламент поки що це рішення не підтвердив і по закупівлі блоків у Болгарії. Міністр Галущенко знов приходив до парламенту, йому там було безліч запитань від народних обранців, відповідав він не на все. Ну, якась така дивна відбувається історія. Парламентарі кажуть, що ні, це величезні корупційні ризики по добудові двох блоків. Наші західні партнери, посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова каже, ні, це корупційні ризики, ми це не будемо погоджувати. Але все одно міністр Галущенко виходить і каже, що ні, це треба зробити, тому що наше майбутнє – це атомна енергетика.
Ну, це не тільки корупційні ризики, може, навіть в цьому випадку це другорядна річ. Головне – це стратегічні безпекові ризики, тому що, як відомо, росіяни підвищують ставки, весь час погрожують там застосуванням ядерної зброї, застосуванням нових Цих своїх сил, які зараз, як стало відомо американській розвідці, готується ціла там армія цієї терористичної агентури, яка буде здійснювати теракти, про що заявили американські очільники і заявив генеральний секретар НАТО на минулому тижні. <clears throat> Відновили ті самі знайомі мені ще з радянських часів учбові центри по підготовці терористів. Такий був в Перевальному курси «Вистріл» під Москвою, де я як військовий перекладач свого часу знав, да, що там працюють мої колеги, військові перекладачі, які тоді готували бійців для світової революції, да, на горе всім буржуям мировой пожар роздуем. Там тисячі пройшли підготовку, зокрема і там діячі палестинського руху, яких саме готували для захоплення літаків, для терористичних атак на інфраструктурні об'єкти. Тобто сьогодні це повернулося. І так от, з урахуванням цих загроз ми не маємо права сьогодні давати росіянам можливість знешкодити стратегічні об'єкти одним ударом, там, позбавити Україну там третини, чи хтось стверджує взагалі там половини всіх енергетичних спроможностей сьогодні за рахунок ударів саме по атомним станціям. Нам треба розвивати альтернативні шляхи, якраз розгалужувати нашу мережу енергопостачання, децентралізовувати, а не концентрувати в одному місці.
Децентралізовувати і диверсифіковувати.
Тобто тут стратегічна безпекова навіть загроза набагато більша, ніж корупційна.
Ну і корупційна, просто зазначу, що добудова двох блоків – це мільярди, мільярди гривень мають йти на це, мільярди доларів.
Це мільярди доларів, да.
І ми можемо зрозуміти, як саме вони можуть витрачатися.
Пане Дмитре, за мить продовжимо, долучимо до нашої розмови ще одного спікера.